Привіт всім з сонячної Каліфорнії, з Америки. Я знаю, що для багатьох це стало реально сюрпризом, неочікуваною інформацією про те, що я переїхала зараз в Америку. Ми тут вже трошки довший час, мені далі пишуть люди про Нідерланди, тому що в мене, в принципі, ну, я проживала там майже два роки і зробила такий великий волонтерський канал, де я зробила все, що могла, розповідала для наших іммігрантів з України українською мовою. Ви знаєте, більшість людей якраз підписані на цей контент в зв'язку з тим, що їм подобаються Нідерланди, або вони хотіли чи переїхали туди. Зараз в мене буде більше всього інформації про моє життя тут в Америці, тому що я сюди приїхала, ну, вже, скажімо так, довший період часу. І знаю вже багато речей, ми вже адаптувалися, працюємо, вже змінили не одну роботу, роботи офіційні, в принципі, зі всіма документами розібралися, тому маю про що вам розказати. Це відео буде про десять найважливіших кроків для кожного українця, який в першу чергу приїжджає, так як ми, по програмі United for Ukraine в Америку і не знає, що йому робити. Або збирається їхати в Америку і хоче підготуватися. Ми їхали, ми також готувалися, я робила багато файлів для себе, своєї сім'ї, де я готувала всю інформацію, як зробити і так далі. Але поки я не пройшла цей шлях сама, поки не допомогла комусь пройти цей шлях, я не знімала про це відео, тому що зараз я вже маю багато досвіду на цю тему, тому я вам вже точно можу розказати покроково, що найкраще зробити. І вже традиційно прошу вас про підтримку каналу YouTube, який я веду українською мовою. Це дуже важливо, тому що україномовного контенту в YouTube мало, а я хочу, щоб його було все більше і більше. Що таке підтримка YouTube або Instagram? Це лайк, коментар від чотирьох слів. Чому чотири слова? Тому що такі алгоритми YouTube і Instagram. І поширення відео. Дуже вам дякую, підписуйтесь, буде цікаво. Отже, десять перших кроків для українців по адаптації швидкій та легенькій в США. Крок номер один. Це є завантаження форми I дев'яносто чотири. Чому це так важливо і чому я називаю це кроком номер один? До речі, відео буде довше, тому що я буду старатися додати, знаєте, всі різні лайфхаки, про які я вже дізналася від інших іммігрантів, тут поспілкувавшися, або пройшовши свій цей шлях самотужки, також з Ютубу дізналася, з груп українців, тут є море, величезна община українців в США, тому я буду старатися максимально помістити інформацію, тому що я думаю, що вам це буде сто процентів корисно. Отже, I дев'яносто чотири форму особисто я рекомендую скачати вам її, як тільки ви ще не вийшли, як вас офіцер, ви приїхали, здали свої документи на перевірку на проходження контролю, так? І ви очікуєте, поки вас офіцер закличе, там задасть, можливо, якісь запитання і скаже або не скаже «Welcome to U S A». Е, отже, і я рекомендую цю форму скачати, коли вам вже віддали документи, але коли ви ще не вийшли за двері, розумієте? Чому це важливо? Тому що е, дуже важливо перевірити не тільки цю форму, але ще й штамп в паспорті. Штамп в паспорті я постараюсь знайти в своїх скрінах, тому що я готувалась, коли сюди їхала, як він має виглядати. Якщо я знайду, я ось тут вставлю, щоб не перепутав офіцер е, ваш пароль, тобто на United for Ukraine, щоб ви не поставили якийсь кубинський пароль чи ще якийсь пароль. Потім виправити цю помилку офіцера це майже нереально. Навіть якщо ви це зробите, ви втратите півроку, а то й більше часу на... Ну, ви не зможете тут вести звичайні речі, які потрібно робити кожен день, щоб документи виробляти, всяке таке. Тому просто, які би ви не були замучені, нас тримали чотири з половиною години на контролі. Тобто, як тримали? В них система зависла. Ну, про це буде інше відео, окей? Щоб я тут не забирала час. Просто наголошую, які б ви не були замучені, це перше, що ви маєте зробити для себе в Америці. Тобто при вході в Америку, скажімо так. Де завантажується ця форма? Всі лінки, всі посилання, додаткову інформацію в описі до цього відео буде, звичайно, як завжди. Отже, ви завантажуєте цю форму, перевіряєте собі там, чи дата проставлена правильно в формі, чи все окей, дивитеся свій паспорт, ага, все добре, печатка така, як треба. І тоді виходите, розумієте? Тоді вже аж виходите. Якщо ви пройшли перший пункт, у вас вже все добре. Просто повірте мені. Знаю людей, які е, не зробили цього, і ну це капець. Просто, якщо ви пройшли перший пункт, все, все супер. Наступні пункти дуже, дуже важливі, але повірте, у вас вже п'ятдесят відсотків успіху, реально. Отже, крок номер два. Купити сім-карту, тому що, ну, зв'язок, це ясно, що, в принципі, її можна не тільки купити, її можна, ну, ми так не робили, ми купляли, але тут люди звертаються в організацію, тут є море організацій для українців, для слов'ян, і там їм надають ці сім-карти безкоштовно і так далі. Якщо не хочете цього робити, просто в найближчий супермаркет великий будь-який заходите, в Walmart, що хочете. І там є карточка, наприклад, ми купили Mint. Mint, чому Mint? Дешево, тоді було його купити п'ятнадцять доларів, зараз теж така є акція, якщо ти там перший раз купляєш, новий номер, нормальний інтернет, нормальний зв'язок, ми їздили в інший штат, всюди ловить, все окей. Ну, зараз вже трошки інакші умови з часом, але все одно Mint ну, не підводив поки що, щоб так конкретно. Тобто купляєте собі карточку, є такі великі мобільні оператори, як там T-Mobile, Verizon, A T and T. Хочете, купляйте їх, ну це залежить від бюджету. Нам, які <laughs> новим іммігрантам, які тільки прибули, цей Mint був просто супер, за п'ятнадцять доларів кайф. Тому що A T and T, я знаю, Verizon, ми вже потім думали переходити на T-Mobile, щось взнавали, там шістдесят доларів плюс за місяць. Тобто тільки мобільний зв'язок, інтернет, розумієте, воно, ну все кап-кап-кап, ну одним словом, карточку купили, все добре. Третій пункт. Третій пункт я б назвала дозвіл на роботу. У нас люди його називають uh, work permit. <laughs> Він інакше називається, він називається Application for Employment Authorization. Е, і чим тут важливий акцент зробити? Чому це крок три і він дуже важливий? Тому що багато хто з українців думає: ой, якщо там я вироблю тільки собі, наприклад, а зі мною там мама, отак як зі мною мама, так, вона там пенсійного віку, старша, мови не знає, я не буду для неї робити, потрібно для кожного члена сім'ї. Будете працювати, не будете працювати, цей документ працює трошки інакше, ніж, ніж у нашому розумінні, що це є просто дозвіл на роботу. Потрібно робити для будь-якої людини ось цей документ. Це є дуже важливо. Він приходить приблизно за два місяці, плюс-мінус, ну як в кого. Але, в принципі, з двадцять першого листопада, до речі, дві тисячі двадцять другого року, всі українці, що перетнули кордон за програмою United for Ukraine, мають форму I дев'яносто чотири, про яку я казала в першому пункті, вони автоматично отримують право на роботу в США. Але багато хто з роботодавців цього не знає, їм складно це пояснити, навіть якщо ви знаєте англійську мову, ну це так, знаєте. Тобто ви шукаєте роботу і паралельно ви зразу ж подаєтеся на ось цей work permit, як ми його називаємо, правильно? Його можна зробити, до речі, онлайн, це все окей. Там заповнити форму онлайн, потім, як в нас було, нас закликали на відбитки пальців, в той же ж момент сфотографували, я не була готова до тої фотографії, менше з тим. Ми трошки довше чекали, і потім work permit прийшов звичайною поштою. Тут все приходить поштою, звичайним листом на ту скриньку, де ви зареєстровані в Америці. Пункт. Це Social Security Number. Що це таке? Це по-нашому просто як ідентифікаційний код, який видається на все життя людині. Тобто один раз видали і все. В принципі, він там, ну, два тижні плюс-мінус видається, буває довше. Я чула, люди там, дехто міг отримати місяці півтора. Я, напевно, знімлю окреме відео з лайфхаком, як прискорити видання саме S S N, тому що тут вже буде воно супер об'єднане, це відео, якщо це робити. Декілька таких лайфхаків по різних документах я зроблю окремим відео.
Але в чому суть? Що взагалі-то S S N, він, коли ви подаєтеся на дозвіл на роботу, ви маєте можливість його одразу отримати. А для, для чого людям потрібен він прямо от вже, чим пошвидше? Тому що, наприклад, наші українці, які приїжджають, вони стараються податися, ну, на перші місяці, поки не знайшли роботу, місяць, два, три, чи скільки там, на бенефіти. Я не говорю конкретно там про бенефіти, там, щоб супер платили гроші, щоб там і на їжу, на ще щось, хоч на це також дуже люди подаються. Але в першу чергу, щоб була медична страховка. Ви ж розумієте, що медицина в США це, це скринька Пандори, яку ми зараз оце відкриваємо. Одним словом, про це відео також буде. Тому чим поскорше потрібен цей S S N, тому що, щоб податися на бенефіти по медичній страховці, треба мати S S N. І от один лайфхак я вам розкажу, який такий самий-самий швидкий і дуже корисний. Тобто, ви пішли, подалися на S S N, так? В, відвідали Social Security Administration, подалися на S S N, і через день або через дві доби, ну можна навіть через день, ви просто приходите до них з тими самими документами і кажете: ви знаєте, добрий день, ну попробуйте там зробити appointment, або чекаєте в живій черзі, якщо є можливість, то вас приймають в цей момент, і кажете: добрий день, я там була у вас вчора, позавчора, подавалася на Social Security, ось мої документи, ви знаєте, я хочу податися на бенефіти, там, на медичну страховку і так далі. Чи можете ви мені видати цей номер S S N? Тобто вона перевірить ваші документи, ця людина, яка працює, і вона вам просто його продиктує, ви собі на листочку запишете. А там же просто, коли ви подаєтеся на бенефіти, розумієте, ви в онлайні підгружаєте цей номер, ви його самі вписуєте в рядочок і там надсилаєте інформацію. Вам саме важливо мати номер, не ось ту вже карточку, яка потім до вас доїде, вам головне номер. Вам його раз присвоїли і все. Тобто ось це класний лайфхак, ви собі його збережіть, занотуйте, хто там готується до поїздки. Тому що ми таким чином зробили. І ми таким чином зробили для всієї сім'ї, і все окей. І потім ми подалися на страховку, і туди, і сюди, і там дуже багато, до речі, всього ми встигли зробити до того часу, аж коли приїхав S S N в такому, знаєте, приїжджає конвертику, він такий подовгастий, так гарно виглядає, одним словом, побачите. Наступний пункт – це якраз про бенефіти для українців. Ви знаєте, не знаєте, кваліфікуєтесь, не кваліфікуєтеся, і були різні ці різниці між датами і так далі. Ще коли тут приїжджали вже після нас нові люди, я всім казала, що подавайтеся, подавайтеся, буде відмова, ви додастеся наново. Потім, якщо воно ще буде в опрацюванні, якщо приймуть новий закон, ви вже включитеся з тієї дати, коли ви подалися. Розумієте, чому важливо податися? Тобто, тому що ви подалися, а з дати включається попередньої, минулої, з якої ви подалися. Це важливо не тільки для людей там, з дітьми, які приїжджають, ну взагалі для всіх, щоб була медична страховка.
Наступний е, пункт, що дуже важливо, крок, це відкриття банківського рахунку. Звичайно, що там ходять такі легенди, що неможливо відкрити взагалі банківський рахунок для українців. Це неправда. По-перше, є наші українські банки. Розумієте, ви йдете собі просто по вулиці, загуглили. Є український банк, там навіть вивіски, ну, сама вивіска головна англійською мовою, але на дверях написано все українською. Там написано, розумієте, понеділок відкрито тоді, вівторок відкрито тоді. Тобто тут настільки велика українська община, що космічно велика, повірте. Вам для відкриття паспорту що потрібно? Ой, перепрошую, для відкриття банківського рахунку що потрібно? Паспорт ваш, форма I дев'яносто чотири, це яку я вам кажу, що треба роздрукувати. <laughs> Чим побільше штук, вона всюди треба, розумієте? І американський номер телефону. Ну, ми вже були з вами на тому кроці, тому ваш номер телефону вже має бути у вас. І якщо е, йдете відкривати банківський рахунок, наприклад, в українському банку, окей. Е, якщо не в українському, то є там Bank of America або Wells Fargo. В мене, наприклад, Wells Fargo е, банк, нам його порекомендували, ми там і відкрили. Більше в жодному іншому банку я не відкривала. Я дуже задоволена, там гарне обслуговування. Ну, не було ще якихось в мене до них абсолютно претензій. Я була там дуже багато раз, бо купа було питань, потім по кредитці. Ви розумієте, чим ви відкриєте раніше банківський рахунок, тим же вам буде йти відлік до того, як ви зможете відкрити собі кредитну картку. Там підете на роботу, будете дивитися, щоб у вас були на роботі прямі, це називається direct deposit на банківську картку, щоб вам не знімали кожен раз місячний. Ви знаєте, як кожна банківська картка за місяць обслуговування має місячний платіж. От якщо є direct deposit кожного місяця, наприклад, зарплата на картку, ось тоді вже вам цього не знімають. Ну, ви з цим всім розбиратеся, можливо, я також зроблю окреме відео про банківські картки, про банківську систему, тому що в мене Wells Fargo, але я е, цікавилася про інші банки, наприклад, Bank of America, думала, можливо, ще там відкривати. Ну, поки що це все в мене в проєкті. Отже, поїхали далі. Ви вже подались на S S N, ви вже відкрили банківський рахунок, що вам далі робити? Дуже важливий пункт: до дев'яноста днів здати аналіз на туберкульоз, а також мати при собі всю виписку вакцин, що ви пройшли вакцинацію, або якщо не пройшли, тоді вам потрібно, ну, доробити її тут. І так само це стосується а, ковідної вакцинації повної, я маю на увазі. Це дуже важливо, тому що ви там, до речі, в сайті U S C I S ви не підгружаєте напряму документ, що ось дивіться, ось це мої вакцини, перевірте, ось це, бачите, я на ковід мав, а це я на це. Ви не підвантажуєте ці документи поки що. Ви просто там ставите галочки, що ось всі вірять вам, розумієте? Америка то про чесність, про вірність, всі вам на початку вірять, поки ви десь, розумієте, щось не зробили не так.
Тому е, краще всі мати документи в порядку. Е, аналіз на туберкульоз. Тут є, поки ви чекаєте, наприклад, на підтвердження медичної вашої страховки, це теж все йде час. Ми чекали два місяці. Так, два місяці без страховки. Але пам'ятайте, вона подана, уявимо, подана, наприклад, в березні, так? Квітень, травень, наприклад, сьогодні вже червень, а ви її подали тоді, то вона вам там покриє якусь частину того часу попередньо. Вам прийде лист, ви побачите це все індивідуально, вам прийде лист, ви побачите, скільки часу вона вам покриває. В чому суть? Що ви можете звернутися в клініку Refugee Clinic Near Me. Я тут пропишу. Напишете собі ось так, пошукаєте, до них дзвоните, робите appointment, там здебільшого дуже є так часто, що хтось спілкується українською мовою, ви можете сказати там просто через translator, Ukrainian Translator або щось таке, чи прийти на місце, приїхати, вас точно там проконсультують, допоможуть, запишуть вас на appointment, візьмуть кров на туберкульоз, зазвичай вони беруть повний аналіз, у них так не прийнято, щоб тільки на туберкульоз там так зразу вас все перевірять, скажуть так, я маю на увазі в аналізі крові. І потім вам е, прийде відповідь, ви можете, вам буде дзвонити лікар, е, лікар скаже вам результати. І також ви можете попросити, я так зробила, що чи можете ви мені надіслати письмово на пошту результат мого аналізу на туберкульоз, ну, для всіх членів сім'ї. Чому я так зробила? Нехай він в мене буде офіційний вже від клініки, а не десь там зі сайту стягнутий, скопійований. Як це такі супер правила в Америці, що аж прописані в нашому цьому паролі United for Ukraine, значить для них це важливо. Тому я люблю, знаєте, щоб воно було все в порядку, ці документи. Ви ніби маєте дев'яносто днів, але ну для чого супер сильно тягнути? Я розумію, що приїжджаєш, то купа часу, все, тут ще куди йти, той аналіз крові, здавати все, але помаленьку, ви підіть, знаєте, запишіться на appointment, і знаєте, воно все там appointment, там appointment, appointment це є за попередній запис. То у вас там маєте запис, там маєте запис, там маєте запис, і вже, знаєте, так помаленьку життя якось вибудовується. Ну, якраз отак, <laughs> знаєте, злети і падіння. Ну так, ми всі і живемо. Отже, інший варіант, як ще здати аналіз на туберкульоз. Ну, платно. вісімдесят двісті доларів, по-всякому, різні суми. Або дочекатися, коли прийде медична страховка, якщо це все у вас буде, ви швиденько зреагуєте, все до дев'яноста днів, тоді ваш терапевт вже буде ваш лікар, записатися до нього і попасти до нього, попросити, щоб він виписав аналіз крові. Але, розумієте, це все за дев'яносто днів зробити, ну, я не знаю, у нас в Каліфорнії то є unreal, нереально. Тому що тільки запис до лікаря, перший, якщо ти перший раз до нього потрапляєш, триває півтора-два місяці. А ще отримати медикал два місяці. Ми вже вийшли за коридор дев'яносто днів, <laughs> розумієте?
Тому Refugee Clinic. Ми пішли в Refugee Clinic, і то там так все було довго, що в нас лишалося три тижні до дев'яностоденного терміну, що ми здали аналіз крові. Розумієте? І то я все так дуже-дуже швидко зробила. Дуже-дуже. Ну так, щоб ви розуміли, як воно є, були до того готові. Далі я рекомендую наступний крок. Навіть якщо ви добре розмовляєте англійською, я говорю нормально англійською. Працюю зараз на американській роботі тут в Америці англійською, українською працюю, але все одно хочу її удосконалювати, тому що ну, немає <laughs> кінечного пункту, мені здається. Тим більше тут все також змінюється, скорочуються слова. У мене вже є така своя добірка їхніх приколів, як вони до мене говорили весь цей час. Розумієте, що я поки розуміла, що, що вони кажуть, хоча я знаю англійську, я прожила в Європі два роки, без жодного перекладача, розумієте? Тобто я, ну, напевно, щось трохи говорю. Але я вам скажу, Америчка молодець, молодець, вони тут так спілкуються. Ну, знаєте, це ж native, вони тут народжені, ну, просто кайф. Запишіться на, подивіться, я сюди вам залишу, E S L, це English Second Language. Це є курси для дорослих, які можна відвідувати безкоштовно. Вони є море, тих шкіл є море. Ви напишіть собі Near Me і можете відвідувати ці курси, вони є денні, вечірні. Ну, точно в ваш графік попадуть, ще й тим більше на самому початку. Взагалі зразу приходять там ще з людьми познайомитися, там купа людей, вас запишуть, щось підкажуть, звідти кудись. Ми дуже пізно, я от буквально місяць чи півтора записалась, тому що ми перше, знаєте, я вже зараз вам розказую свій досвід, як оце воно так краще буде. Але ж я ж читала, дивилася відосики, всяке таке інше в людей досвід, і, і знаєте, не знала, як воно буде. Ну, я вам кажу, зразу йдіть в цю школу, тому що там є дуже, також дуже багато різних речей, там видають мобільний телефон вам, ну він стає, якби він власність школи, але ви маєте можливість ним користуватися, поки ви навчаєтеся в тій школі. Там, ну, багато різного матеріалу, мову вас вчать, вам проведуть такий онлайн маленький екзамен, типу по-англійськи, що ви знаєте. Якщо взагалі не знаєте, то ви там і скажете. Там також спілкуються українською, не переживайте, все окей, все вам підкажуть і зроблять вам маленький екзамен. У мене, наприклад, був екзамен на брі... на в Zoom, перепрошую, тому що рівень Bridge називається. Це типу в школі всі E S L є найвищий рівень англійської, в якій ти можеш навчатися, то є рівень Bridge, чомусь він так називається. Bridge, розумієте? І тоді ще є можливість закінчувати high school. Це окрема тема, це школа в Америці, high school, для чого вона, знімлю відео, розповім.
Отже, і в мене було по зуму. Тобто в мене був окремий, ще окремий appointment, я на нього чекала. Ми зідзвонилися з жіночкою по зумі, вона перша мене аудіювала так усно, потім письмово, потім там таки треба було слова вставити. Ну, тобто десь так, ну, хвилин сорок. Так, десь хвилин сорок, так, ну нічого страшного, все нормально. Я думала, та де я на той рівень не пройду, куди мені до того рівня? І вона каже, типу, у вас рівень bridge. Я така, серйозно? І чесно кажучи, я прийшла на цей рівень bridge. Блін, вони там такою крутою англійською мовою говорять, що ну в мене ще... Я не можу сказати, що я не розумію. Я розумію, але ну, мені тяжко. Я розумію, що є до чого тягнутися. Але, блін, мені хочеться перейти на попередній рівень. А ця жінка каже, ну ви завжди встигнете, для чого вам того? Каже, в мене ще не було такого experience у, що ми вам комусь ставили рівень, а хтось хотів перейти менший. Каже, ні, тяніться, йдіть, йдіть туди. Ну я поки що тримаюся в цій групі bridge. Постараюся втриматися, ну складно, я вам скажу, дуже складно, тому що там така англійська мова, там просто ми читаємо книги, ми записуємо, ну, заповнюємо різні там цей, я дуже-дуже багато слів не знаю, там просто така прям супер-мега професійна. Добре, про англійську мову ви зрозуміли, ідете собі, в, звертаєтеся, до речі, це ще можна в бібліотеці, в коледж піти, запитатися, взагалі в будь-яку церкву, тут велика церковна община, вам це все підкажуть. Наступний крок – це водійське посвідчення. Якщо ви ніколи не водили, сто процентів буде окреме відео про те, як я здавала, про лайфхаки і так далі. Це сто процентів, тому що машини я супер сильно люблю. І це моє просто passion-passion, <laughs> дуже-дуже. Тому, якщо ви ніколи не водили взагалі автівку, ніде ніколи, не переживайте. Приїдьте, візьміть собі книжечку, підіть в ді ем ві. Я покажу вам, якось так воно називається. Це місце, де ви будете здавати водійський тест, ви можете і там здавати тест усний, але я здавала онлайн. І багато хто здає онлайн. Вам обирати, що підходить. Там є книжечки, ви можете взяти собі книжечку, по ній вчитися, або онлайн скачати книжечку, вчитися по ній, і потім здавати водійський тест. Є багато наших інструкторів, які з вами українською мовою все вам підкажуть, покажуть. Море є ось цих ді ем ві, де вам підходить яка локація. Наприклад, я а, здавала на такому ді ем ві, де більше на увагу, ніж на швидкість. Тобто треба було постійно тут здавати, ставати на знаках стоп дуже-дуже багато раз і орієнтуватися, яка машина їде перша, яка друга, ага, цей проїхав, повернув, тоді вже маневр. Тобто, ну, мені це підходило, тобто більше на увагу, більше на такі різні речі, ніж що там на швидкості їдеш, перестроїшся. Мені ось цей варіант я інший обрала. Тому не переживайте, якщо ви ще не приїхали в США, сідайте чим поскорше за кермо. Якщо ви їдете в Каліфорнію, Це перше, що ви маєте робити. Розумієте? Оце, оці всі пункти, що я вам перед тим розказала, ось це туди його, <laughs> ось цей пункт. Е, всі зараз почнуть казати, страшно, ще щось, всім страшно. А зараз таке життя, ми живемо в дуже цікавий час, знаєте. Е, нема, нема коли боятися, тому що, ну, життя мине. Я теж боюся, повірте, але що робити? Одним словом, е, я водила автівку в Україні, мала права в Україні, потім я їздила в Європі, там трошки в Нідерландах, ну як трошки, <laughs> два роки. В Нідерландах, в Бельгії, е, по суперхайвеях, автобанах, як вони там називаються, я не їздила, але мені цього було достатньо. Тут люди, які ніхто ніколи не вчився їздити, навчаються ще легше, розумієте? Тому що вони вже зразу вчаться по-американськи водити. У них що в американців саме важливо для інструкторів? Усі такі суперсильні повороти, знаєте, назад через плече, щоб подивитися, чи в сліпій зоні немає автівки, оце дуже важливо, чи велосипедиста. Не так, як ми приїхали, привикли в Європі, ми там по дзеркалах орієнтуємося, так? І все, так? Ну там трошечки оглянутися. А тут прям так треба, я вам покажу на відео, як це потрібно здавати, тому що я здала з одною помилкою, розумієте? Знову ж таки, ніколи не знімаю відео і не говорю про те, чого не знаю. Я здала з одною помилкою, з одною помилкою, так. Тому я точно вам розкажу, як і що треба робити. Я просто їхала як швейцарський годинник. годинник. Мені казали, уявіть, що ви собі везете якусь кришталеву вазу в машині. Розумієте? Я така думаю, це кришталева ваза, а я швейцарський годинник, <laughs> розумієте? Все, здала одна помилка, все окей, дякую, дякую. <laughs> Вчіться водити авто. Далі, наступний пункт. Багато хто з українців приїжджає, багато хто з людей вже не має коштів або потратили вже в Європі, або їдуть з України і, звичайно, що не мають коштів. І поки дочекаються якихось бенефітів чи так далі, ну, треба щось їсти. Тут є ФУДБАНК, так він називається. Просто гуглите Food Bank near me. Багато з них, більшість з них не потребують жодного документу від вас. Ви просто приходите, там погуглили вказаний час, вказаний день, ви приходите, отримуєте їжу. Так, вона буває часто протермінована, та їжа, е, ну, по-різному буває, щось ви їсте, там не їсте, знаєте, я вже про такі речі не буду вам розказувати, просто в мене було, от, що люди приїхали, наприклад, і кажу, як у вас там справи? Та нормально, типу, а де би можна було їжу взяти, може ви десь там чули. І я така думаю, боже, я їм все розказала, а за це не розказала. Ну це ж першочергова річ. Не стидайтеся цього. Це є базові речі для життя людини. Ну, як ви не поїсте, ви жоден з дев'яти пунктів, про які я щойно розказала, не, не виконаєте. І стресу у вас море, а кожну копійку тут треба берегти. Поки ви приїхали, так здається, що ой, я куплю то, я куплю то, я куплю то. В Америці гроші летять тако.
Скільки б ти не привіз. Тому що чим більше ти привіз, тим більше вищий рівень ти хочеш зайняти. Тут, щоб орендувати хату, треба заплатити ще наперед, розумієте, тут, ну, різні умови, там хочуть документи від тебе, якщо не документи, то мусиш заплатити більше, тому кожну копійку бережете, на початку користуйтеся чим можете. І потім ще інші люди під, приїжджають і їм підказуєте. Отже, це були найголовніші кроки, які потрібно зробити українцю, хто приїжджає в Америку і тим більше по, по програмі United for Ukraine. Бажаю вам успіху і хочу вас попросити, щоб ви підтримували канал, який я знімаю українською мовою. Це дуже важливо, україномовного контенту мало. Що таке підтримка каналу? Це алгоритми Ютубу, Інстаграму. Це є коментар від чотирьох слів. Чому? Тому що такі алгоритми. Лайк, поширення відео, підписка на канал. За це я вам дуже вдячна, тому що з допомогою цих речей більше українців можуть побачити україномовний контент. Я бажаю вам всім успіху, і якщо ти зараз дивишся це відео, то пам'ятай, в тебе все вийде. Так, буде тяжко. Зразу знай, буде тяжко, але все вийде. І якщо це якраз ті слова, за якими ти от чіпляєшся, хочеш почути, ніхто тобі не маєш де, де їх почути, то я тобі скажу, в тебе все вийде. Ти навіть в собі не сумнівайся. Просто помаленьку, в своєму темпі ідіть вперед. І з Божою допомогою все буде гаразд. Дякую вам за перегляд, побачимось, до нових зустрічей. Ви були на каналі Roksolana.mykytiv. Па-па!